Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Дуже важлива та наболівша тема зараз на даний момент – це тема, яка стосується Запоріжжя. Тому що останніми днями і мені підписники мої, і близькі знайомі пишуть про це постійно, що по Запоріжжю бомблять дуже сильно, нещадно. В прямих ефірах люди постійно питають Запоріжжя, що його чекає, чи не зітруть його з лиця землі. Я сам родом із Запоріжжя, це мій рідний край, я там народився. Хто не вірить, можу паспорт показати. Але мені самому болить душа за Запоріжжя, але я дуже сподіваюся, що все з Запоріжжям буде добре. Ну, давайте я подивлюся, вирішив виокремити це одне єдине питання окремо і зняти про це окреме відео, тому що дійсно атаки та теракти по Запоріжжю зараз стали просто нещадними. Ми всі прекрасно знаємо, що РФ та путінська Росія типу відписали собі повністю всю Запорізьку область в своїй території, скажімо так. Це відбулося ще у вересні 22-го року, що вони в свою конституцію занесли повністю Запорізьку область. Те, що вони бомблять активно Запоріжжя, так само як і Херсон, це десь частково є очевидним фактом, тому що вони вважають, що це їхня територія. Хоча це не робить ніяк їхню територію. Вони можуть собі хоч Марс відписати в Конституцію, хоч, не знаю, там, Меркурій. І що, Марс і Меркурій стануть їхніми в результаті? Я хочу подивитися, чи припиняться атаки на Запоріжжя, чи навпаки посиляться. Що з Запоріжжям буде? Наскільки все жахливо та небезпечно? Чи навпаки, можливо, буде якесь світло в кінці тунелю, як співає Надька в своїй останній пісні. Так. Добре. Трійка жезлів, карта сили. Хороша карта, позитивна. Далі. Дев'ятий аркан. Карта похоті. Тут написано lust слово. Ну, це карта, яка пов'язана з якимись любовними моментами більше. І королева жезлів. Ну, це таро Алістера Кроулі. Воно таке от в своїй інтерпретації трошки відрізняється від класичних таро. Жезли, сила, непогано. Але давайте на циганській колоді, з якою я більше працюю. Карта хуліганів, провокатори, дитина, удача, збройне та фінансове підсилення. Ну, я можу сказати, що Запоріжжя вистоїть. Дай Боже, і нехай воно так і буде. Запоріжжя вистоїть, і все буде добре з Запоріжжям. Ставимо собі таку енергетичну програму.
Я би сказав, що переміни в кращу сторону все одно будуть. І нехай воно так і буде. Запоріжжя – це дуже хороше місто. І бажаю всім запорожцям, хто мене дивиться, всім, хто хоч якось дотичний до того міста, як і я, власне кажучи, всім бажаю мирного неба, благополуччя, щастя. І дай Боже, щоб ми всі з вами зустрілися в Запоріжжі по закінченню війни і гарно провели час, наприклад, на острові Хортиця. Так, ну, прогноз я склав по Запоріжжю. Я очікував гіршого. Насправді карти не настільки трагічні та печальні. Дай Боже, щоб це гадство по Запоріжжю скоро припинилося. Не буде такого, як дехто залякує, типу, що Запоріжжя перетвориться на Покровськ, Запоріжжя перетвориться на Бахмут. Ні. Не буде такого. Запоріжжя вистоїть, вціліє і все буде добре в Запоріжжі. Берегтися треба, це очевидно, це однозначно, що треба берегтися і берегти себе та своїх рідних. Не ігнорувати тривоги, дбати про те, щоб бути у безпечному місці. Ну, але я би не сказав, що прям Запоріжжя буде винищене. Ні. Так що, дай Боже всім запорожцям, всім нам мирного неба, благополуччя та всього найкращого. Побачимося з вами в нових прогнозуваннях. Цілую, люблю, обіймаю. Всього доброго.